Дожени або зникни, книга друга, розділ тридцять шостий. Авторка Наталі Саксаганська. Їхня подорож тривала до самого вечора. Сонце почало тихо занурюватися в синій горизонт, розливаючи навколо золоте світло. Катер плавно ковзав по спокійній воді, залишаючи за собою доріжку із хвиль. Соломія стояла на палубі, спершись руками на поруччя. Дивилася вперед, вдихаючи солонкувате повітря. Її волосся розвіювалося за вітром, а серце билося в такт хвилям. Орест сидів поруч, трохи відкинувшись на спинку сидіння, спостерігаючи за нею. Він дивувався, як легко і природно вона вписувалася в цю картину, немов була частиною самого моря, схожа на русаленьку чи морську сирену. «Кицю, ти не змерзла?» «Ні, все гаразд», – лагідно посміхнулася, хоча від теплого чаю не відмовилась би. «Нема проблем, зараз зробимо. Тим паче щось Марка давно не видно. Піду гляну, як він». Орест піднявся, човен хитало, тому він міцно вхопився за мотузки, які були закріплені по периметру катера. Спустився вниз до трюму. Юнак відразу потрапив до камбуза, так званої корабельної кухні. Маленька, але досить затишна, а головне функціональна. Тому Орест скоро надибав електричний чайник та пакетики з чаєм. Озирнувшись, натрапив і на чашки. Поки чайник закипав, Левицький заглянув в іншу каюту. Все ж цікавість взяла гору. Відкривши двері, він був трохи здивований побачити там Марка. Друг сидів на ліжку, в його руках був прозорий пакунок, який він хутко сховав до кишені. «Друже, мене шукаєш?» – підірвався на ноги Марк. «А ти що тут забув?» – підозріло глянув Левицький. «Вирішив залишити вас, щоб ти зі своєю дівчиною побув наодинці». Орест крутнився по кімнаті, врешті зосередившись на Маркові. «Щось тут нечисто», – запідозрив. «А мені чомусь здалося, що ти взявся за старе». «Ти про що?» – зареготав Марк. «Я вже рік як чистий». «А що тоді ховаєш у кишенях?» «Нічого, що за допит?» – гаркнув юнак, намагаючись пройти до дверей. Проте Орест вже все зрозумів. Нестійкий погляд, розширені зіниці, зміна настрою – все це він уже бачив.
Юнак різко підбіг до друга, заламавши йому руку і кинувши обличчям на диван. Вправним рухом дістав з кишені пакетик з таблетками. «Якого хріна, Оресте?» – горлав Марк. «А це тоді що? Скажи ще від мігрені». Орест відштовхнув друга. «Не твої справи, віддай. Ти, мабуть, забув, чим все це ледве не закінчилося. Так я тобі нагадаю». Він був злим донестями, ледве стримуючи кулаки, щоб не наваляти Маркові. Врешті він процідив. «Якби не я, ти б вже гнив у могилі. Я знайшов тебе ледве дихаючого, з піною в роті. І що тепер? Знову за своє? Ти ж клявся, що кинеш». «Так і є», – примружив очі Марк. «А це», – він кивнув на таблетки, якими Орест розмахував над головою, – «ніщо. Це забавки для настрою. Від них нічого не буде». «Ну, тоді я їх викину, ти ж не проти?» – сказав Орест, хутко дібравшись до туалету та змивши весь пакет в унітаз. Марк намагався зупинити Ореста, але не встиг, лише розсерджено гепнув долонею по стіні. Отже, не просто забавки, відштовхнув його Орест. Тим часом Соля, насолоджуючись чудовою прогулянкою, згадала про Діну. Було б чудово, якби подруга зараз була поруч і теж відчула всю цю красу. Поки юнаків не було, вона вирішила зателефонувати Дінці. Зв'язок гарний, тому вона швиденько набрала знайомий номер. «Слухаю», – почувся голос Діни. «Це я, подруго». «Солю», – зі слухавки пролунало міцне слівце, яке почути від Діни було майже неможливо. Діна тараторила про те, як вона сумує за нею, що подруга геть за неї забула, і взагалі щось, Соля загулялася. Знаючи норов Діни, Соломія спочатку вислухала її нарікання, потім, дочекавшись, коли ту відпустить, продовжила розмову. Вона намагалася коротко переповісти все, що з нею трапилося за весь цей час, і як теж за нею сумувала. Врешті, пообіцявши Діні, що дзвонитиме частіше і не буде пропадати, вони попрощалися. Але через мить в телефоні знов засвітився вхідний від Дінки. Соля усміхнулася, натиснула «Прийняти виклик». «Солю, ледве не забула», задихаючись, говорила Діна. «Ви ж знаєте про батька Ореста?» Секундна пауза. Соля відповіла. «Що ти маєш на увазі?» «Ну, те, що він у лікарні. Вперше чую. Що з ним?» «Не знаю, подруго. Чула лише, що справи кепські». Дівчата попрощалися саме в той момент, як Орест з'явився на палубі, злий та засмучений.
Трясця, забув про чай. Трухнув головою, його скуйовджене волосся прилипло до обличчя. Левицький різко змахнув з чола неслухняне пасмо. Оресте, глянула на нього синіми очима, зателефонуй додому. Щось трапилося з твоїм батьком. Розділ тридцять сьомий. Орест скептично глянув на малу. Ну що такого могло статися з його батьком? Він був в чудовій фізичній формі, поряд з ним завжди охорона, та й не хворів він ніколи. Перше, що спало йому на думку, це все якісь плітки. Друге, що це знову гра татуся. Соля стояла навпроти, кліпаючи довгими віями, зазираючи в його обличчя повними тривоги очима. Ще трохи, і вона продірявить поглядом в ньому дірку. «Окей, я зателефоную мамі», – відповів на її німе питання. Орест знайшов місце, де ловив зв'язок, набрав номер Рити. Мати не відразу відповіла, тому йому прийшлось зачекати. Але з другого разу в слухавці почувся її голос. Він був втомлений чи засмучений, Орест не розібрав. «Мамо, це я», – бадьоро привітався. «Оресте, нарешті!» – полегшено зітхнула. «Щось трапилось?» Відразу запідозрив щось неладне. Невже з батьком і справді щось погане? «Синку, негайно повертайся, тато в лікарні». Що з ним? Ніяк не міг зрозуміти Орест. У нього стався інфаркт. Він вже два дні як в реанімації. Ти потрібен мені. Він відчув, що мама плаче, як би вона не намагалася цього приховати. Я сьогодні виїжджаю, коротко промовив Орест та поклав слухавку. Соля чула всю розмову, адже Орест і не намагався щось від неї приховувати. Катер вже підходив до берега, коли юнак промовив. Алекс в лікарні, і його стан критичний. Я не можу залишити маму одну. Мені потрібно повернутися. Соля підійшла ближче, взяла його за руку. Вони швидко зійшли на берег. Дівчина прощалася з Марком, поки Орест викликав таксі. Вже скоро вони їхали до готелю, який став для них на кілька днів прихистком, маленьким раєм, де вони могли бути лише удвох, далеко від усього світу. Весь шлях Орест мовчав. Йому не давала спокою одна думка. «Солю», – нарешті промовив він, коли вони зайшли до кімнати і почали збирати речі, – «тобі не обов'язково їхати зі мною. Це все може затягнутися. Можеш залишитися тут або поїхати кудись, де буде спокійніше. Гроші в нас є. Тобто ти хочеш спекатися мене?» – примружилася дівчина. «Я не хочу, щоб через мене ти змінювала свої плани».
Соломія підняла на нього очі. Вона вже знала відповідь, але вирішила сказати її вголос, щоб розвіяти будь-які сумніви. Дурнику, я не залишу тебе одного. Твоя сім'я зараз потребує тебе, а ти – мене. Ми пройдемо це разом. Та й ти ж сам нещодавно говорив, що все одно нам потрібно буде повернутися. Орест кивнув. Він знав, що Соломія сильна і готова підтримати його, але частина його все ще вагалася, чи правильно це. Але інша частина розуміла, що краще буде, якщо вони будуть разом. Коли валізи були спаковані, Соля з Орестом вийшли з номера, замкнувши двері за собою. У фоє готелю Орест зупинився на мить, озираючись навколо, ніби прощаючись із цим місцем, де вони були щасливі. Вийшовши, вони сіли в таксі, що вже чекало біля входу, і направилися в аеропорт. По дорозі Левицький тримав Соломію за руку, міцно стискаючи її пальці, наче це допомагало йому заспокоїтися. Вона нічого не говорила, але її присутність була для нього важливіша за будь-які слова. Під'їхавши до аеропорту, вони пройшли реєстрацію та контроль безпеки. Час ніби розтягнувся, і кожна хвилина здавалася вічністю. Коли вони нарешті сіли в літак, і він піднявся в небо, Орест, дивлячись у вікно на хмари, відчув, як Соля нахилилася до нього, притулившись головою до його плеча. Літак плавно набрав висоту, відриваючись від землі, і м'яко увійшов у хмари. Кожна хвилина віддаляла їх від узбережжя, де вони з Соломією щойно мріяли про нове життя. Він знав, що тепер усе буде інакше. Думки крутилися навколо того, як швидко все змінилося. Ще кілька годин тому він був упевнений у своїх планах. Їхня втеча мала стати ковтком свободи, відривом від минулого, шансом знайти себе. Але зараз ці мрії здавалися такими далекими і недосяжними. Чому завжди так? Думав він, поглядаючи у вікно. Коли ти майже досяг мети, щось неминуче стається, і все руйнується. Він зітхнув і відкинувся на спинку крісла. Десь усередині зріло розуміння, що тепер йому доведеться взяти на себе відповідальність за свою сім'ю.
Це не був просто обов'язок, це була частина його самого, те, до чого його готували роками. Він досі не вірив, що могутній Алекс Левицький тепер прикутий до ліжка. Щось защемило всередині нього. Що це? Сум, хвилювання чи відчай? Його думки повернулися до Солі, яка тихо дрімала, все так само схиливши голову на його плече. Він знав, що вона розуміє його краще, ніж будь-хто інший. Вона була його опорою, його тилом у будь-якій ситуації. І хоча він запропонував їй залишитися, вона без вагань вирішила поїхати з ним, взявши на себе частину його тягаря. Чи маю я право втягувати її у все це? Думав Орест, дивлячись на її спокійне обличчя. Чи не зруйную я її життя своїми проблемами? Орест закрив очі і зробив глибокий вдих, намагаючись зібрати свої сили. Він знав, що повертається до життя, яке залишив позаду, але нічого не міг з цим зробити. Розділ тридцять восьмий. Вони вже стояли в аеропорту свого міста, з рюкзаками за спиною та багажем спогадів про неймовірні дні. Повернення втікачів. Як тобі назва? Назва чого? Сумно посміхнулася Соля. Назва серіалу? Прикинь, якби хтось зняв фільм про наші походеньки. Він намагався посміхатися, але сум в його очах говорив сам за себе. Угу, хитнула головою Соля. Що робитимем? Відразу поїдемо до лікарні? Кицю, обхопив долонями її обличчя. Я до лікарні, а ти поїдеш додому. І не сперечайся. Я спочатку розвідаю все сам, а ввечері зустрінемось. Добре? Гаразд, нахилила голову. Аго, все буде добре, чуєш? Я не думаю, що мій батько захоче мене бачити після всього. Захоче. А ні, щось вигадаємо. Нам же не вперше. Так що вище носа. Він притулився до неї, міцно тримаючи за плечі, зазирнув в озера, які були повні сліз. Нам було так добре вдвох, прошепотіла Соломія. Все ще буде. Згріб її в обійми, цілуючи та вдихаючи аромат весни. Соломія тримала його руку, боячись відпустити, ніби відчувала, що це можливо. Востаннє.
Орест провів долонею по її волоссю, прошепотів. Вже час, нам потрібно йти. Левицький посадив кохану в таксі, переконавшись, що вона в безпеці, вирушив за адресою, яку написала його мама. Таксі плавно підкотило до тротуару, зупинившись перед будинком Солі. Дорога здавалася їй нескінченною, хоча водій їхав швидко і без зайвих зупинок. Дощ дрібно стукав по склу, створюючи ілюзію затишку всередині машини. Але ця ілюзія зникла, як тільки вона вийшла на холодний, мокрий асфальт. Соломія стояла перед будинком, намагаючись переконати себе, що це дійсно її дім. Знайомий вигляд, спокійні кольори фасаду, старий клен біля воріт – усе було таким, як завжди. Але одночасно здавалось чужим і далеким. Вона вдивлялася у двері, знаючи, що за ними на неї чекає батько. В її голові пульсувала тривога. Як він зустріне її? Чи буде сердитися, чи спитає, чому вона так з ним чинила? А може, його і зовсім вдома не було? Соломія простягнула руку, щоб постукати. Вона зупинилася на мить, глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтись. Але серце калатало так сильно, що їй здавалося, ніби його гул чутно на всю вулицю. Нарешті вона постукала. Через мить двері рвучко відчинилися, і Соля побачила знайоме обличчя. Її батько стояв на порозі, здивований та розгублений. Таке враження, ніби він не вірив власним очам, не вірив, що бачить її. Проте він не гнівався, навпаки, за мить його очі вже сяяли, губи склалися в широку посмішку. Не встигла Соломія навіть слова сказати, як батько кинувся до неї і міцно обійняв. «Де ж ти була? Я так хвилювався», – сказав він, пригортаючи її до себе. Орест повільно йшов коридорами лікарні, намагаючись зібрати докупи свої думки. Він відчув, як стіни наче змикаються навколо нього. Юнак швидко пройшов через автоматичні двері і потрапив у світ білих стін і стерильних запахів. Приватна лікарня виглядала майже як елітний готель, але цей оманливий комфорт тільки підкреслював гостроту його тривоги. Привітна адміністраторка щось у нього запитала. Він відповів. Але це все було наче уві сні. Він зрозумів лише, що палата батька була в кінці коридору.
Орест зупинився на мить перед дверима, не наважуючись увійти. Він зробив глибокий подих і, натиснувши на ручку, повільно відчинив двері. Сучасний дизайн палати майже не нагадував традиційний лікарняний інтер'єр. Широкі вікна, м'яке освітлення, багато простору. Він відразу побачив батька, який лежав непритомний у ліжку. Орест підступив ближче, не відриваючи очей від нього. Батько виглядав слабким і беззахисним, зовсім не таким, яким Орест завжди його знав. Його зазвичай суворі риси обличчя тепер були розслаблені, майже неживі. Лише звук апаратури, яка відстежувала життєві показники батька, нагадував про те, що він ще живий. Проте дивно, Орест нічого не відчував. Страх залишився за дверима, а замість нього прийшла якась байдужість. Він впіймав себе на думці, що йому зовсім не шкода його. Йому байдуже, все одно. Всередині залишилася лише пустка і німе питання: а що тепер? Він не почув, як відчинилися двері, лише тихий тупіт чиїхось ніг, що наближалися до нього. «Оресте, мені сказали, що ти тут». Юнак озирнувся і побачив поруч маму. Вона сильно схудла та була блідою. Замить вона вже міцно обіймала сина, проводячи рукою по його темному, скуйовдженому волоссю. «Він через мене такий? Це моя вина?» – хрипко запитав. Рита повільно підвела на Ореста втомлені очі, ще досі тримаючи в руках його холодну долоню. «Що ти, сину? Звісно, ні. Останній тиждень був важким для батька. Його проєкт провалився, ми втратили чималі гроші, його кинули партнери, перейшовши до конкурентів. Все це зробило своє діло. Ще й я пішов проти його волі. Ти тут, і це головне», – серйозно глянула мама. Орест знову підійшов до батька. Він уважно вдивлявся в його обличчя, ніби шукаючи ознаки обману, злого жарту, невдалої гри. І зараз батько розплющить очі і підведеться на ноги. Синку, лікарі поки що не дають жодних прогнозів. Зараз їм вдалося стабілізувати його стан. Проте сподіваємося, що скоро батькові стане краще. Але зараз нам потрібно бути разом, всією сім'єю. Нам необхідно прийняти рішення.
Ти про що? Не зрозумів Орест. Сину, ти маєш терміново очолити компанію. Розділ тридцять дев'ять. Від почутого Ореста наче током вдарило. Він повільно підвів погляд на матір. Так он чому я тут? Тепер все зрозуміло. Сину, ти ж чудово знаєш, що цього не уникнути, говорила тихо, але впевнено. Моя відповідь – ні, різко кинув. До палати зайшли лікарі, і розмову прийшлось перервати. Орест не став більше чекати, штурхнув двері, намагаючись скоріше зникнути. Оресте, вдома поговоримо. Почув за спиною голос Рити. Не озирнувся, не відповів. Вдома він блукав по пустому маєтку, піднявся сходами у вітальню, пройшовся коридором, нарешті наткнувшись на масивні двері з темного дерева. Вони вели до кабінету батька, і здавалося йому чимось на кшталт воріт до іншого світу. Світу, де його принижували та повчали. В цю кімнату нікому без дозволу татуся не можна було заходити. Але зараз Ореста ніхто не зупинить. Натиснувши на ручку, він відчинив двері. Повітря в кабінеті було густим, насиченим запахом міцних сигар і дорогого парфуму. Письмовий стіл батька стояв у центрі кімнати, накритий ідеально складеними паперами та різними теками. Орест глянув на стіни, де висіли полички з книгами. Вони там були, скільки він себе пам'ятав, хоча юнак ніколи не бачив, щоб Алекс Левицький якусь із них читав. Орест пройшов до столу й сів на шкіряне крісло, у якому колись сидів батько, закинув ноги на стіл і відчув від того неймовірну насолоду. В пам'яті закрутилася карусель із неприємних спогадів, які довелося йому пережити в цій кімнаті. Йому було років шістнадцять. Того дня Орест пропустив важливу зустріч із родиною, бо грав до ночі з друзями в гаражі. Він повернувся додому, дуже задоволений собою. Вони записали першу пісню, і вона вийшла справді класною. Та радість недовго тривала. «Оресте, зайди до мене в кабінет», – сухо прозвучав голос батька з коридору. Орест вагався, але пішов. Батько сидів у цьому ж кріслі навпроти порожнього стільця, на який вказав рукою. Хлопець сів, відчуваючи, як нерви напружуються під суворим поглядом. «Що це було?» – почав батько, склавши руки на грудях. «Ти вважаєш, що твоє бринькання на гітарі важливіше за родину? За твоє майбутнє?»
Орест тоді хотів відповісти, що так, це важливо для нього, але слова застрягли в горлі. Він мовчав, тоді як батько почав говорити про відповідальність, про те, що музика – це не професія, що він витрачає свій час на пусті забавки. Кожне слово звучало як вирок. У тому кабінеті він завжди відчував себе малим і безсилим. Батько так вмів дивитися, з притиском і з тією строгістю, що пробивала до кісток. Якщо ти не навчишся ставити важливі речі на перше місце, завершив він тоді, ти нічогісінько не досягнеш в житті. Ти станеш ніким, нулем без палички, пішаком в руках сильних світу цього. Його слова завжди відлунювало в голові. І зараз, сидячи в тому самому кріслі, він відчув гіркоту й образу, які зберігалися в ньому всі ці роки. Потім він пригадав те, що хотів викинути з пам'яті назавжди. Йому вісім. Він прокинувся від криків мами. Хлопчик підкрався до кабінету і почув, як батьки сваряться. Заглянувши в щілину, він побачив, як п'яний Левицький хапає маму за волосся та б'є по обличчю. Він не стримується і кричить щосили. Натомість батько лише зачиняє перед ним двері. Орест не зрозумів, як сильно стиснув олівець, що валявся на столі, і як з хрускотом він переламався в його кулаці. Раптом відчинилися двері. Це була мама. Вона зайшла до кабінету та мовчки сіла на стілець поряд з сином. Вони мовчали. Ніхто з них не наважувався порушити цю мертву тишу. Та врешті Рита промовила. «Оресте, я знаю, як тобі зараз складно. Ніхто не хотів, щоб цей тягар впав на твої плечі. Але вибору нема. Тато слабкий. Лікарі борються за нього кожну секунду. Мені байдуже, процідив юнак. Як ти можеш так говорити? Це ж твій батько, підвищила голос мати. Краще б у мене взагалі не було батька, ніж цей покидьок. Жінка зблідла. Вона розуміла сина, як ніхто краще, і знала, скільки вони настраждались від Алекса. Але вона завжди вірила, що люди заслуговують на другий шанс. Але Орест був іншої думки. Він був жорсткий і принциповий, і цим самим був схожим на батька. «А чому ти дивуєшся?» Орест піднявся із крісла. «В тому, який я став, ти теж винна. Якби ти була сильнішою, то пішла б від батька, забрала б мене, і нам не прийшлось цього всього терпіти. Але ж ні, тебе все влаштовувало».
Не кажи так. В її очах світилися сльози. Ти найцінніше в моєму житті. Скільки я не намагалася щось змінити, проте Алекс не давав цього зробити. Якби я з ним розлучилася, то втратила б тебе назавжди. Юнак мовчав, лише його сірі очі стали ще темнішими. Сину, вирішуй сам. Але якщо ти зараз не очолиш бізнес, то конкуренти розтягнуть його по крупинках, і ми залишимось ні з чим. А хіба ти такої долі для нас хочеш? Я нічогісінько в цьому не розумію, гиркнув Орест. Тобі допоможуть. На фірмі є людина, якій можна довіряти. Він введе тебе в курс справ. Оресте, ми як ніхто заслуговуємо на щасливе життя. Щасливе? Його губи розтягнулися в кривій посмішці. У нас з тобою, мамо, різні уявлення про щастя. Рита підійшла до нього ближче. Вона намагалася обійняти сина, але той прибрав її руку. Він підійшов до дверей, кидаючи наостанок. Я зроблю це. Дорогі слухачі, як завжди, буду вдячна за підтримку мого каналу. Чекаю на ваші коментарі, вподобайки, репости. Дякую. Все буде Україна!